Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму каналі. На цьому тижні не сказати, що я щось дуже сильно просунула, але в мене є трохи покупочок. Це не великий закуп, тому я не хочу робити з цього окреме відео, тому буде ось так. Знаєте, трошечки того, трошечки сього. Ну і закупів в найближчий час, максимум, що я, можливо, зроблю, це трохи ниточок докуплю. Ну, в принципі, на цьому і все. Так, більше мені нічого не треба. Якщо мені не стрельне щось, ну, прям дуже-дуже-дуже сильно в голову, і я така, ух ти, я це хочу, просто неймовірно хочу. Як оце стрельнуло з цією трембітою. Так, це молочна трембіта, новинка від Едельвіки, брала я це саме в Едельвіці. Ось, взяла одразу півтора метра, подумавши, що ну, на сорочку мені треба трошечки менше, півтора метра буде нормас. Як мінімум, у мене буде трошечки запасу на факапи. Тому що, давайте будемо чесними, це може трапитись. Ну як це може трапитись? По факту я ще жодної сорочки не зшила. Не закінчивши свою першу сорочку, я почала другу. Відповідно, треба враховувати, що накосячить я не то, що можу. Накосячить у мене більше шансів, ніж не накосячить. Якось так. Тож, про сорочку саме ми поговоримо з вами трохи пізніше, а тканинку я відкладаю. Також для сорочки я купила ось такий турецький шовк. Він віскозний, тут шість складень, да, шість складень і одинадцять метрів. Він досить таки приємненький у використанні, але не сказати, що легкий. Все-таки це не муліне, воно більш, ці ниточки більш гладенькі і, відповідно, незвичні. До них все-таки треба час на пристосуватися. Ось. І от в мене то вже один ціленький такий і один початий. І якраз я вам пізніше покажу, на що він в мене початий. Це два метри стрічки. Всі закупи, окрім а, тканини, котра трембіта молочна, я робила в мережці. Тож, якби тут нічого такого, що ви там не знайдете. Не пам'ятаю назву, але це каунт двадцять вісім і, здається, десять сантиметрів.
Давайте перевіримо, тому що я трошечки склерозник. Да, десять сантиметрів ширина. І якщо ви подивилися мої попередні відео, то ви, скоріш за все, пам'ятаєте новорічні іграшки, котрі я зараз вишиваю. Так от, там є такі маленькі, можна сказати, круглі дизайни, котрі помістяться в круг або в ромб. І є два овальних таких дизайни, я ось тут вставлю вам прев'юшку. І один з овальних дизайнів я хочу зробити саме бантом. Чогось він, вони мені якось не дуже вписуються в іграшки, а от в банті я це все бачу. І тому думаю, що, скоріш за все, я їх вишию на ось цій стрічці. В принципі, можна було б взяти шматок тканини, її обробити і так далі, і тому подібне, і буквально з того, що є, зробити бант. Але мені влом. Просто і чесно, мені чесно влом. Не звертайте увагу, у мене горлопанить тривога, я сподіваюся, що скло в мене не влетить. Все, все буде нормально. Далі. Далі це співвідноситься з моїми планами, котрі я знімала відео. Якщо ви не дивились ще відео з планами, то переходьте на канал, подивіться. До речі, ви вже підписалися? Дзвіночок поставили? Якщо ні, то давайте. Тоді вам приходитимуть сповіщення про те, що вийшло нове відео, і ви нічого не пропустите. Так от, про плани. Ось це співвідноситься з планами, а точніше, це ниточки до Янгола осені від Lavender and Lace. Там в ключі є два номери ниток ручного фарбування. І ось я вирішила, що нитки, котрі точно не можна прати, я брати не хочу. А Tela Artis в своїх інструкціях пише, що їх можна прати в холодній воді. Але ми з вами це ще пізніше перевіримо. Перед тим, як щось вишивати, краще перевірити. Особливо мене напрягає ось цей червоний. Все-таки червоні кольори дуже часто линяють в усіх виробників. А що вам не передається? Вам не передається колір абсолютно. У вас воно взагалі бордово, чорт знає яке. Ну да ладно. Так от, давайте, щоб вам, скажімо так, краще розуміти, це ось зелененький, це кора, а ось це гранат.
Ось, я його перевірю на момент линьки і подивлюся, чи можу я це заюзати. Тому що все-таки, якщо виробник пише, що в холодній воді можна, то я хоча б шанси згодна дати цим ниткам. Якщо воно як в... Господі, що там? Керан? По-моєму. Не пам'ятаю, що там в ключі. Але я точно пам'ятаю, що прати то не можна, то, ну, якби ні. Я свинота рідкісна, я засру вишивку, якщо її не прати. Тому прання, прання і ще раз прання. Плюс воно хрестики мені вирівнює. Ну і останнє я взяла трошки голочок. двадцять восьмого та двадцять шостого. Я не показую зараз всі голки, котрі взяла, тому що, ну а що б що? Насправді я по двадцять шостій схотіла взяти інші, але їх, на жаль, не було в наявності. Я найбільше в двадцять шостому номері люблю Мілвард. Якби вони були в двадцять восьмому номері, то я б і в двадцять восьмому брала їх. Але, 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 немає їх в двадцять восьмому в мережці, є тільки, в принципі, в двадцять шостому і більше. А я не люблю великі голки. От не люблю. Мені некомфортно ними шити навіть на чотирнадцятій аїді я, скоріш за все, візьму двадцять шості. Бо чомусь у мене дика нелюбов саме до великих голок. Питання чисто особистого комфорту, тож маємо, що маємо. Плюс ще наближається сезон спеки, а в мене голки в цей сезон живуть не більше тижня. Тож потрібно мати запаси. І чим більше в цьому плані запаси, тим краще. Що ж, давайте перейдемо до прогресу. І почнемо ми з дракончика. На дракончику, як ви пам'ятаєте, у мене вже повністю готові всі хрестики. І наразі я вожуся з беком. Це єдине, що мені залишилось. Ось на цій половині четвертинці бек у мене вже готовий. На ось, ось тут десь відсотків сімдесят-вісімдесят. Ось тут трошечки. І ось тут взагалі, можна сказати, пусто. Ось це тут кілька стібочків і все. Брала я його дні два, по-моєму, але, як бачите, я вирішила не напрягатися. Потрошку, не в напряг, щоб бек був задоволення, а не, знаєте, як багато хто його не переносить просто. Ну, я не хочу змушувати себе, я хочу розслабитись, коли сідаю вишивати. Тож, потрошечку, потрошечку якось та буде. На щастя, в мене ніяких ем, Часових обмежень немає щодо цього процесу. Так, я його планую подарувати подрузі, але це не прив'язано ні до якогось свята. До речі, про подругу. У моєї подруги Альони є канал про в'язання. Тож, я сподіваюся, що ви зайдете на її канал, подивитесь, якщо вам сподобається, то підпишетесь. У цієї пані просто чарівний смак, її я, хоча сама не в'яжу, не пропускаю жодного її відео. В неї є ще англомовний канал, і я в основному дивилась його, тепер в мене вдвічі більше задоволення щодо в'язання. Так, про в'язання все. Заходьте до Альони. А я поки відставляю цей процесик. Неочікуваний процес. Маячок-закладка. Називається «Мало мені було Пахомової». Треба ще. Я над ним посиділа один нещасний вечір і... і все. В принципі, на цьому все закінчилося. Вишивала я трошечки ось тут і трошечки ось тут, здається. В принципі, це не має значення. Просування тут мікроскопічні. Я ще умудрилась ось тут понапровтикуватись і випорювати. Ну що ж, буває. На жаль, буває. Тож, не знаю, чесно кажучи, навіть що про цей процес сказати. Я над ним небагато сиділа, і це було, знаєте, таке спонтанне. Це не хочу, це не хочу, може оце взяти. Хм, окей. Тож, він абсолютно позасезонно, позапланово вклинився в ротацію. Най буде. Наступний позаплан. Причому такий позаплан-позаплан. Це садові ворота, по-моєму, від Dimensions. Не пам'ятаю. Тут я йду, вирішила не міняти аїду на рівномірку і штопаю це все по чотирнадцятій аїди. аїді. Знаєте, в цьому таки є свій кайф. З одного боку тут будуть десь отут, ось тут, ем, незашиті проміжки, а з іншого боку, ну, най будуть. Серйозно, якщо я її оформлю і повішу, я нічого не побачу. Мені що аїда, що рівномірка. Відносно навіть невеликої відстані буде до лампочки. Відповідно, хай буде на аїді, і це буде мій комфорт-комфорт. До речі, я досі поняття не маю, що стрельнуло мені в голову, що ось це я вишиваю на рівномірці. Хоча могла спокійно взяти аїду, тут повна зашивка. Ну окей. Знаєте, це буває таке, що якісь абсолютно ідіотські рішення приймають, потім сидиш, а щоб що?
Думаєш, ну і ладно. Ну, я ж уже зробила, зробила. Уже почала, почала. Не критично. Ні. Ну, от і не і буде. Хотілося мені в той момент рівномірки. Так як я вишиваю по вечорам, майже перед сном, а тож в певний момент я просто сиділа-сиділа і задовбалась, і подумала, що я дуже хочу спатки. Ну і, в принципі, я пішла спати, не дошивши навіть нитку. Чом би і ні? А ще ось тут я чомусь мені не захотілося в п'ять ниток вишивати півхрест, і я просто вишила його в чотири. Я не знаю чому, але півхрест більше, ніж чотири нитки, мене трошечки вимахує. А раз він мене, мене вимахує, то й ну його. Серйозно, що в мене на цьому тижні? Одне велике, ну та й буде. Ну, най вже так. Я не знаю, що зі мною на цьому тижні відбувалося, але я щонайменш вишивала. Серйозно. Я щось вишила. Це вже прекрасно. Далі. Далі, далі, далі. Далі у нас те, що я забула вам показати на попередньому тижні. Якщо чесно. І я ще одну штуку забула принести. Блін. Нічого, буде на наступний тиждень. Це семплер Modern Folk Embroidery, The Fruits of Plenty, Сал двадцять першого року. Нагадаю, це знову ж таки Аїда, тільки вісімнадцята. Як бачите, у мене логіки особо нема. Оце на рівномірці, оце на Аїді. Серйозно? Ну, нічого страшного. Ой-ой, який дурдом. Що в мене тут? Я трошечки ось тут листячко, ось це ось повишивала, і трошечки додала ось тут. Що я вишивала не на цьому, а на минулому тижні, я в упор не пам'ятаю. Але це мені треба просувати, це мій вишию за рік. І я його навряд чи вишию за рік. Хоча ще навіть не половина року пройшла, тож давайте якби не загадувати. А то у мене щось трошечки песимістичні настрої. І я себе хочу в цьому плані трошечки відволікти від песимізму, тому що вишивка нам потрібна не для того, щоб заганятися, а для того, щоб розслаблятися. І хочу вам показати, скажімо так, загальну більш-менш картину. Воно поки згорнуте, воно здається, ой, ну скільки я там вишила, ну там же ж чуть-чуть, ну це ж, господі, ну скільки там. А от уже коли так розгортається, то видно такий немаленький шматочок роботи. Тож, щоб потішити і себе, і вас, от, скажімо так, повний об'єм виконаної роботи. Тут, <laughs> тут видно просто, що не менш мені зараз по краям, як пилючка сідала на канві.
Одна з причин, чому це треба буде прати і так далі. Тож, не знаю, мені зараз дуже-дуже-дуже приємно дивитися на кількість вишитого. І я навіть не пам'ятаю, де я тут косячила, що взагалі прикольно. Хм. Знаєте, накосячиш, накосячиш, пройде кілька місяців, господи, де воно було? Ну і класно, ну і добре, ну і най буде. Серйозне відео під девізом «Най буде». Ну окей. І останнє, але не по значущості, що називається на сьогодні. Я ж стартанула нову сорочку. По матеріалам, думаю, ви вже зрозуміли, що це молочна трембіта і ось ці а, турецькі ниточки. Відповідно, мені капець як подобається, як вони блищать. Надихнулася я сорочкою від Валерії Сівакової. Я сподіваюся, що я правильно її назвала, посилання я залишу під відео. А це була у неї сорочка факап, як вона це назвала, а по факту це була просто буденна сорочка. І от, надихнувшись у цієї чарівної пані, я і собі таки захотіла. Оця молочна трембіта ще вийшла, і ну, у мене все склалося в голові картинка, я така, мені надо. Ось. Я взяла референс, той самий, що і Валерії з Пінтересту. Він у мене теж давно валявся в збережному, але я чомусь до цього не думала, що можна ж по ньому схему запилити. А виявилось, це не так складно. Ось. Я зробила схему, ну, накидала її плюс-мінус. Трошечки потестила її і почала вишивати першу уставку. В принципі, на цій сорочці вишивка буде тільки ось цей узор. Ой-ой, от, до сюди десь приблизно на уставках. І все, і більше нічого. І оце те, напевно, чого мені не вистачало. Все-таки моя чернігівська сорочка, вона дуже така святкова, яскрава. На ній багато вишивки, а мені хотілося, знаєте, чогось, що буде трохи спокійніше. І, як на мене, цю сорочку повністю витягує ось цей дуже-дуже-дуже блискучий шовк. Ну, так, він віскозний, але давайте просто зараз будемо наживати, не, наживати, наживати. Але давайте зараз його будемо називати шовком. Тож, я вже розмітила тканинку. Думаю, ви тут бачите, що я повитягувала ниточку, щоб не обметувати тканину, я б тут по сантиметрику залишала, бо мені дуже впадло. Ой, взагалі-то воно має бути ось так. Все-таки вишивка знизу уставки.
І якось я ще не доробила навіть одну. Розумію, що тут якби роботи не так багато, але я повзу своїм темпом. Якось воно та й буде. Також я вам зараз покажу, як я тестувала цю схему. У мене ось тут, ага, ось тут залишався ще шматочок, котрий я вирішила використати як, ну, тестовий зразочок, бо він все одно відріжеться. Особливо, що з ним робити, я не вигадала, тож чом би не використати його в якості от тестового цього зразочка. Це таки досить невеликий шматочок. Ну, знову ж таки, ви бачите, ось тут витягнуту ниточку. І ось за тест схеми. Ось тут я намагалася зробити трошечки іншої розмірності ось це листячко. Як бачите, вийшло не дуже, воно криво, завелике і так далі. Тобто мені не сподобалось. І я перейшла до ось такого варіанту. І, відповідно, готова штука. Ось. Спочатку я думала, типу, схему зробити більш схожою на референс. Типу, можливо, я не ту тканину взяла. Все-таки від е, каунту багато що залежить і так далі, і так далі, і так далі. А потім я зрозуміла, що я роблю не копію старовинної сорочки. В принципі, за копіями старовинних сорочок це не до мене. Тож, вирішила, що я дарма абсолютно заганяюсь, і треба просто це все робити так, як мені подобається. В даному випадку це ось ці шовкові нитки і ось ця трембіта. Чого шовкові нитки і чого жовті? Ну, шовкові нитки, тому що мені хотілося, щоб на цій сорочці все-таки був якийсь акцент. Так як вона не буде дуже кольоровою, вишивки буде небагато, то от якраз те, що вона вишито такими блискучими ниточками, якраз і є акцентом. А жовте воно через те, що я надивилася на сумські жовті сорочки. Я не знаю, що мене в цьому так зачепило, але мені дуже це сподобалось. І от сама ідея мати от подібну сорочку мені прям зайшла. Я поняття не маю, звідки цей візерунок, да й такого терміну, як сумська сорочка, по факту не існує. Тоді, коли подібні сорочки були а, буденним одягом, якби, ну, Суми то були, Сумський район був, але не було ні губернії, ні області, нічого такого. Тож, ну, якби історично регіону нема. Сумщина – це частина Полтавщина, частина Слобожанщина, частина там на півночі ще щось. Що там? Північне Полісся? Здається, ну, немає значення. Я не надто сильна в цьому, тому що Перепрошую. І ось я натикалася в різних джерелах, десь там на Пінтересті, десь в відкритій скрині і так далі. Просто фотографії рандомні, що сорочки Сумщини, і там вишито жовтими нитками. Мені це, не знаю, наскільки подобалось, але, як бачите, воно мені в душу запало. Тому сорочка жовта. Я не впевнена, що, серйозно, я не впевнена, що цей візерунок, ну, взагалі якось хоча б не сильно далеко від Сумщини. Бо я не розуміюся. Так, ну я, звичайно, зможу відрізнити, наприклад, борщівську сорочку від умовної полтавської. Але, ну, це сильно умовно. І вони, ну, дуже різні, щоб їх не відрізнити. Якщо ми візьмемо десь якийсь стик регіонів, я буду сидіти, лупати очима і така, а що це? Тобто етнограф з мене ніякий. Тож... Ну що, я сподіваюся, що цю сорочку я закінчу не за півроку, а все-таки набагато швидше. І щонайменш перейду до її зшивання десь через місяць, півтора. Не знаю. Просто не знаю. Знову ж таки, загадувати в цьому плані не хочу, але як для одного тижня роботи, враховуючи ще розкрій, то це нормально. Це навіть немало, я б сказала, для мого равликового темпу. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. І до наступної зустрічі!